Добрий день.
Доброго дня!
А тепер поверніться і привітайтеся з нашими гостями.
Доброго дня!
Так, сідаємо. Все, сіли рівненько. Так, пролунав дзвінок, розпочався наш урок. Працюватиму старанно, щоб почути в кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Я надію, що я в кінці всіх вас зможу похвалити за сьогоднішню роботу. Так, ну, а почнемо з того, що в другому класі ви знайомилися з графічним редактором. Хто мені скаже, як він називався? Ну, хто пригадає, Наталя?
Він називався Пейнт.
Paint, добре. Ми розглядали його, вивчали його, і ми розглядали, що складається вікно графічного редактора Paint. Хто міг, зможе хтось нагадати, що він складається? Пам'ятаєте? Для вас вам було трошки простіше, ми виконаємо таку вправу. Вам потрібно буде вказати назву складової. Хто зможе спробувати? Панель інструментів натискай, подивимось, який буде колір. Зелений. Перемикай далі. О, там натискай вперед. Натискай. Далі, а це що буде за елемент вікна? Якщо ми тут налаштовуємо щось, то це що буде?
Робоча область.
Робочу область, ми налаштовуємо робочу область. Ну, спробуй, спробуй. Що, червоний колір? Напевно, ні. А ну подумай. Якщо ми налаштовуємо тихо. Якщо ми налаштовуємо, то що це буде?
Панель.
Панель налаштування, натискай. Добре, далі переходь. І ще у нас один елемент був. Ну, це, напевно, всі згадають.
Палітра.
Палітра. Добре, пригадали. Давай ручку, сідай. Так, крім цього, ми ще працювали з різними інструментами. І зараз мені хтось нагадає, з якими інструментами ми працювали. Вам потрібно буде вибрати ті інструменти, які є в графічному редакторі Paint. Так, хто спробує? Аня, спробуй вибрати. Треба збоку натиснути і поставити галочку там, де є. Там, де ті, що елементи, що ми працювали, натискай. Заливка, що ще? Тільки озвучуй.
Прямокутник.
Далі.
Пензель.
Пензель. А ножиці клей підходить?
Ні.
Ні, добре. Тому що ми натиснемо, що підкреслити, щоб кого не, не використовувати. Далі. Добре. А тепер скажіть мені, які державні символи України ви знаєте? Хто мені скаже? Ну, Таня.
Прапор, герб і
І гімн. Добре. І всі пам'ятають, що коли, наприклад, звучить гімн, так, це є державний символ України, треба що гарно поводитися. Треба встати, покласти руку на серце. Якщо ви знаєте слова, треба підспівувати, так? Добре, але ми зупинимося зараз на прапорі. Що він собою становить прапор? Хто мені скаже? Що таке прапор? Що він собою становить?
Прапор.
Він
Ну, якщо хочеш, можеш підглянути, он збоку у нас є прапор.
Прапор він складається із двох кольорів: блакитний і жовтий.
Добре. А який він по фігура? Яка це фігура?
Це фігура прямокутника.
Прямокутник, добре. Тобто прапор — це е, синьо-блакитний стяг прямокутної форми, який складається з двох частин, так? З прямокутника, не хоче переміщатися, треба трошки нижче. І ще один прямокутничок візьмемо і зафарбуємо їх що? Синім і жовтим кольором, так? Синій і жовтий. Добре, є у нас прапор. А тепер, а хто мені скаже, коли ви прапори зустрічаються найчастіше? Коли вони зустрічаються на вулицях прапори? Хто може згадати це? Коли прапори на вулиці з'являються, Наталя?
Е, на перше вересня в школі багато прапорів.
На перше вересня в школі, а на вулиці саме, коли ви вішають прапори на вулиці?
А на вулиці на День Незалежності України.
Добре, а що День Незалежності України? Що це таке?
Е, це двадцять п'ять років по тому, як Україна стала незалежною.
Добре, це що? Це державне свято, так? Це державне свято.
Так, ніби день народження України.
Добре, як День народження України. А які ви ще знаєте прості свята? Не державні, а звичайні свята. Яке у нас скоро буде свято? Єгор? Настя?
Новий рік.
Новий рік, дуже добре. Новий рік будемо скоро святкувати. А хто мені скаже, а який символ Нового року? Який символ Нового року, Захар?
Зірка.
Зірка? А що ще? Який основний символ?
Ялинка. Сніг.
Який основний символ, Іван? Ан- Андрій, Андрій.
Сніг.
Сніг? Ну, сніг — це символ зими, Настя.
Ялинка.
Ялинка, так? Ялинка. От в мене до вас і наступне завдання. Хто зможе мені скласти з цих фігурок ялинку? Хто спробує? Так, Настя, ну спробуй. Тільки поясню, що треба робити. Що для цього, як ялинку можна скласти, як ти вважаєш?
Е, цей
Не треба, треба просто на нього натиснути.
так?
Натисни на нього, він піде. Ні, тільки на контурі натисни. О, що далі візьмемо?
Е,
Ще один трикутничок і, напевно, ще треба ще один трикутничок, основу велику.
і оцей, да.
Чекай, чекай, натисни на нього. Добре, яким кольором ми їх розфарбуємо?
Зелений.
Зеленим одну частинку, далі і ще одну. І все, це така ялинка в тебе вдома стоїть, чи вона якась інша, чи вона прикрашена. Зірочку можемо взяти. Якого кольору зірочку? Давай жовтого зробимо. І іграшки. Вони самі перепливуть. І давай зробимо блакитного кольору, давай синього кольору зробимо. Ні, це, бачите, зникло, вона не хоче прикріплятися. Ще натискаємо і ще. Натискаємо. Добре, давай ручку. Молодець, гарно справилася. Давайте всі інші зайві елементи ми заберемо, щоб нам було зручніше подивитися на наш малюнок. А ну, зникни. Давай.
Так. І що у нас залишилась гарна, гарна ялинка, так? Сподобалось вам робити ялинку?
Так.
І хотіли ви всі навчитися таку б ялинку робити?
Так.
Хочете в графічному редакторі Paint? Добре. А тепер, хто мені скаже, чим ми тільки що займалися? Що ми робили? Що ми робили? Ну, Наталя, що ми робили?
Ми робили із фігур, е, із фігур різні малюнки.
Ну, молодець, Наталя, все відразу сказала. Ми що робили? З фігур складали різні малюнки, так? З геометричних фігур складали різні малюнки. Оце і є тема нашого уроку. Створення зображень з геометричних фігур. Так. Ну і графічний редактор Paint надає багато можливостей. І одна з тих можливостей – це копіювання і переміщення фрагментів малюнків. От сьогодні ми цим і займемося. Тому малювати хоча б два однакові об'єкти дуже непросто. А зробити це в графічному редакторі Paint досить таки легко з допомогою копіювання. От у нас на малюнку є гарний будиночок, і намалювати два такі будиночки, ну, досить таки складно. Якщо їх скопіювати, це займе нас декілька секунд. Так? А як же це зробити? Давайте подивимося. Графічний редактор дає можливість працювати не тільки з зображеннями, а з їх частинками, тобто фрагментами. Із фрагментами зображень виконуються такі операції, як виділити, перетягнути, видалити, копіювати, вирізати і вставити. І дивіться, якщо виділено червоним кольором, це треба запам'ятати, що перш ніж щось робити над фрагментами, саме головне їх виділити. Це саме складна частинка і саме основна частинка. Дивимося, як же їх виділити. Так, у графічному редакторі фрагменти зображення можна виділяти за допомогою інструмента виділення. Він знаходиться на панелі інструментів ось тут. Ми вже з ним працювали в другому класі, маєте його пригадати. Далі, фрагменти зображення виділяються за таким алгоритмом. Перше, ми повинні вибрати інструмент виділення. Далі поставити вказівник мишки на початок нашого фрагменту, який ми хочемо виділити, вище трошки за ним. А далі, затиснувши ліву клавішу, протягнути до кінця фрагменту. І він у нас виділиться. Зараз вам покажу, як це робити, але перед цим ми ще пригадаємо. В другому класі ми з вами що? Курча складали, так? І після того, як ми його виділили, цей фрагмент, ми що робили? Його перетягували. Тобто, якщо ви виділили фрагмент, після цього ви можете затиснути ліву клавішу і перетягнути фрагмент. Але ну, ви дуже часто робили таку помилку, ви обрізали частинку зображення, так? Виділяли ось так, обрізали або тулуб, або голову обрізали. А якщо ви зробили неправильно, виділили, обрізали частинку фігурки, достатньо просто збоку один раз натиснути, і воно все зникне. Так, давайте вам покажемо, що ж це, як це працювати треба з ним. От хочемо ми створимо такий от прямокутничок.
Великий прямокутничок був вам зрозуміліше, а збоку створимо жовтий прямокутничок. Ух, не так. Треба вибрати його наново. І хочемо цей прямокутничок перемістити на інший. Як це зробити? Дивимося. Ми беремо інструмент виділити, налаштовуємо його, беремо виділити прямокутного фрагмента. Що буде, якщо я так зроблю? Він виділиться, не до, ну, перенесеться не дуже гарно. От дивіться, як воно виглядатиме. Не дуже гарно. Ми в другому класі робили набагато краще. Як це зробити? Треба взяти прозоре виділення. Прозоре виділення. Але знову ж таки є особливість. От зараз ми виділили, перенесли і знову трошки не те, що ми хотіли. Тому запам'ятали, що завжди, коли ви працюєте з прозорим виділенням, колір два повинен бути кольором фону. У нас який фон? Білий, тому і колір два ми зробимо білим. І тепер все у нас вийде. Ось так. Бачите, перенес, перенеслась тільки одна фігурка. Так само, якщо ми зараз захочемо з цієї фігури перенести прямокутник жовтий, що нам треба буде змінити? Що треба буде змінити?
Колір фону.
Колір два, правильно, колір фону зробити таким, як був наш прямокутник. Напевно, ось це я вибирав. Давайте перевіримо. Виділили. І знову таки, тільки він виділився, перенісся. Так, зрозуміли? Але це ще не все. Так, ідемо далі. Виділений фрагмент можна, виділений фрагмент зображення можна скопіювати чи вирізати. Після чого вставити скільки завгодно разів, скільки ви забажаєте. Для цього можна використовувати три способи. За допомогою контекстного меню, яке ми недавно вивчили на, на позаминулому уроці, за допомогою інструментів самого графічного редактору Paint і за допомогою відповідних клавіш. Це хто хоче трошки більше знати, то може запам'ятати, що контрол-С скопіювати, а контрол-В вставити. Так, а далі скопійований або вирізаний фрагмент зображення після виконання копіювання, він з'явиться зверху зліва, в верхньому лівому куті. Після чого ми його перетягнемо туди, куди нам потрібно. Давайте спробуємо це зробити. Так, ще раз виділимо його, натиснемо праву клавішу «Копіювати» і вставимо. От, наприклад, використаємо цей інструмент «Вставити». А далі перетягуємо, тільки давайте візьмемо прозоро. Ох, тут білий колір має бути. Прозоре виділення. Бачите, і вставили. І можемо скільки завгодно раз вставляти, поки ми не скопіюємо якийсь новий об'єкт. Тоді ми будемо вже його вставляти. Так, давайте ми трошки їх заберемо, бо вже їх якраз багато. А тепер, а тепер про колір фону я вам розказав, але ще крім цього, коли ми виділили фрагмент, ми можемо змінювати його розміри. Для цього потрібно потягнути за маркери, які з'являються після виділення. Зараз вам покажу знову ж таки, що це буде.
Так, є у нас тут фрагмент, хочемо його зменшити, наприклад. Занадто великий у нас цей прямокутник. Ми його виділили і з'являються маркери, такі прямокутнички. Ви вже з ними знайомі, але я нагадаю. А далі ми тягнемо за кутик. Підвели вказівник мишки, щоб у нас стали такі вигляді стрілочки, і потягнули, зменшили. Або, наприклад, хочемо розтягнути, то тягнемо сюди, збільшуємо. Зрозуміли? І переміщуємо. Ну, я думаю, нічого складного. Хто мені скаже? На першому малюнку спершу, другий малюнок, що ми зробили тут? Що ми з цим фрагментом робили?
На мою думку, ми копіювали.
Копіювали, правильно, тому що у нас була одна копія об'єкта, а стало його багато. Так? Добре. А в другому малюнку що ми зробили з сонечком? Що ми зробили з сонечком, Діма?
Вирізали.
Вирізали і перемістили, так? Ми звідси його забрали, вирізали, а тут вставили, він тут з'явився. Добре, зрозуміло, в чому різниця, значить зможете справитися з практичним завданням досить легко. Далі ми з вами будемо практично працювати з ноутбуками, але перед цим ми завжди маємо пригадати, що правила роботи за ноутбуками, правила роботи за комп'ютером. Так, хто мені нагадає, Аня? Одне правило.
Не ставити предмети біля комп'ютера.
Зайві речі, добре, далі.
Не, не,
Ну, згадуй щось. Що не можна?
не ставити на комп'ютер речі.
Ну, вже було, згадуй. Можна торкатися екрану монітора?
Не можна проводи не можна.
Не можна, тому що буде залишатися сліди. Далі, Яна.
Не можна тягнути проводи.
Торкатися проводів. Далі.
Не можна їсти за комп'ютером.
Їсти за комп'ютером, з їжі приходити. Так, Настя, яка має бути відстань від очей до екрану?
п'ятдесят шістдесят.
Тільки бажано було б встати, але добре. Захар.
Е, робити, е, працювати за комп'ютером п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин і п'ятнадцять-двадцять хвилин і відпочивати дві години.
п'ятнадцять-двадцять хвилин. Добре. Ну, тільки відпочивати добре. Так, Катя, скажи мені, а що робити, якщо щось сталося з ноутбуком?
Потрібно покликати дорослого.
Покликати вчителя або дорослого. Добре, достатньо. Так, далі. Далі у нас є практична робота, але я буду її розказувати, вам пояснити по ходу виконання. Нам потрібно буде намалювати ось такий малюнок. Сьогодні ми будемо його малювати, а наступний раз продовжимо. Саме головне нам сьогодні намалювати ялинку, тому що це саме складний елемент. Ось цей елемент маємо намалювати. Так, як ми будемо це робити? Коли я скажу, ви всі сядете за нетбуки, вімкнете їх, виберете користувач початкова школа. Так, а далі, вони нас вімкнуть, до речі, не треба вмикати, виберете Paint і далі що будемо робити? Перш за все, що ми починаємо малювати малюнок такий? Хто мені скаже, що треба почати?
Намалювати
Ялинку відразу.
Ні, потрібно фон спочатку.
Настя, що? Правильно зробити фон, тобто починаємо з лінії горизонту. Так, вибираємо лінію. У нас буде небо таке голубеньке, тому ми беремо таку лінію голубого кольору. Проводимо лінію, бачите, не той колір вибрав. Перший колір має бути голубим. А далі що? Розтягуємо його до кінця. Ось так. І сюди. Так, тепер наша фарба що? Не розділється, коли ми будемо його зафарбовувати. Добре, небо ми побудували. Далі, а як ви думаєте, як ми будемо будувати саму ялинку?
Нам треба взяти.
Так, руку піднімаємо, Настя.
Потрібно взяти один, один трикутник і скопіювати його ще
Добре, трикутник. Копіювати. Добре, тобто будемо використовувати копіювання. Так, вибираємо трикутник на панелі інструментів. Далі налаштовуємо його, щоб він у нас був з контуром і був заливка всередині контуру була. А далі вибираємо колір. Перший і другий колір має бути зелений, тому що що? Ялинка вона однотонного кольору, так, зелена. Тепер будуємо трикутничок, а далі його копіюємо. Для цього ми повинні виділити його. Вибираємо інструмент виділення. Обов'язково ставимо прозоре виділення, у нас воно є. А тепер що ще я маю змінити, щоб все вийшло у нас гарно?
Другий колір.
Змінити що?
Другий колір.
Колір два на колір фону. Який це колір у нас?
Білий.
Білий? Так, добре, ставимо білий. Тепер ще я вам хочу показати, можливо, хтось буде робити, не, щоб ви не робили помилку. Ось так робити, як я зараз роблю, не можна. Тому що якщо ми так побудуємо, то який нам вибрати колір фону? Синій чи білий? Бачите, у нас не вийде. Тому будуєте весь час на одному кольорі. На одному кольорі. Так, добре, вже сказав, має бути, має бути білий колір. І виділяємо. Тепер праву клавішу копіюємо. І давайте поставимо його ось тут, буде тут наша велика ялинка. Тепер вставляємо елемент, підтягуємо його, трошки зменшимо. Так, зменшується. Не хоче виділитися. Ось так. І накладаємо. Так, занадто багато зменшили, треба трошки розширити. Ось так. Наклали. І ще один фрагмент. Зменшуємо, тягнемо за цей маркер і накладаємо. Так, є ялинка. Тепер, але одну ялинку ми хочемо зробити гарну ялинку, прикрашену, щоб її не вирубувати, а залишимо в місці прикрасимо її краще, так, щоб вона довше зберігалася, довше росла. Що ми можемо використати для цього? Наприклад, можемо використати зірку. Ось тут вона буде зірка у вас, вибираємо. Далі, зірка вже може бути з контуром іншого кольору. Побудували зірочку збоку невеличку, а далі що? Її підтягнемо до ялинки. Тепер, далі ми хочемо ще її прикрасити іграшками. Як ми це зробимо? Щоб коло побудувати, треба що зробити, Аня?
Малювати нам потрібно буде зробити овал, і коли будемо малювати цей овал, натискати Shift.
Затиснути Shift. Так, добре. Знову таки ми зробимо ігрушку, іграшку одного кольору, жовтого, щоб був і колір контуру, і самої фігури. Затискаємо Shift і робимо невеличке, невеличке коло. Тепер, щоб кожного разу його не малювати, ми знову його скопіюємо. Виділяємо, беремо інструмент виділення, ставимо колір два білий, виділили праву клавішу копіювати. Цю іграшку підтягнули, ставили, підтягнули її, перемістили. Знову таки перемістили. Ну, думаю, чотири буде достатньо. Чотирьох іграшок буде достатньо. Так, але вони у нас всі чомусь жовтого кольору. Можемо їх колір змінити.
Да.
Як? Допомогою чого, Наталя?
Ми можемо на палітрі змінити.
На палітрі, ну на палітрі, напевно, вийде, а в нас інструмент заливка. Тепер вибираємо перший колір, тому що заливка малює першим кольором. Наприклад, червоний. Далі беремо, хай буде синій, один хай буде жовтий і рожевий. Ось так. Ну, ви зможете більше іграшок створити, якщо у вас вистачить часу. Далі, оце нам сьогодні саме основне створити таку ялинку прикрашену. В кого залишиться час, можливо, хто справиться трошки швидше, той добудує ще, ну, не добудує, а створить ще ялинок більше, тому що це, мабуть, ліс. Ми наступного року будемо домальовувати, але далі, коли справилися всі з ялинкою, будемо зберігати. Зберігаєте в папку третій клас, називаючи її ялинка, ваше прізвище. Зрозуміли? Ялинка, ваше прізвище. Давайте вам нагадаю. Файл, зберегти як. Далі вибираємо робочий стіл, вибираємо папку третій клас і зберігаєте, називаючи ялинка, от ім'я ялинка, ваше прізвище. Так. Є запитання? Всім все зрозуміло? Добре. Так, значить, перша парта сідає. Так, будь ласка, буду сидіти, чи сам добре. Далі, наступна парта сідає. Далі, наступна парта. Далі двоє. Так, далі двоє. Настя сідає. Так, далі двоє. Далі сідаємо. І Настя сідає з Миколою. У кого які виникають питання, запитуйте, піднімайте руки, я до вас підійду. Знаєте, що нам зробити? Вправи для очей. Оскільки ми працювали за ноутбуками, ваші очі вже втомилися, тому зараз всі виконаємо вправи для очей. Так, витягніть вперед руку і тако за пальцем слідкуєте. Тільки за пальцем повертаючи голови вліво, вправо. І повільно рухаєте вліво, вправо.
Так, добре. Тепер вгору вниз. Пальці все одно тримаєте. Вгору вниз. Добре. Все. Тепер покліпайте очима так швидко, швидко, швидко. А тепер закрийте очі, трошки закритими очима посидіть. Все, відпочили ваші очі?
Так.
Добре, відкриваємо. Так, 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 так. Ну, всі в більшості гарно справилися з завданням, так? Всі змогли намалювати ялинку. А як ви думаєте, що ми ще можемо там домалювати в цій ялинці? Ну, не ялинці, а на цьому малюнку. Що ми можемо ще домалювати? Діма.
Сніг.
Сніг, добре. А снігу що роблять?
Сніговика.
Сніговика можемо домалювати. А далі? А що ми ще можемо зробити?
А, так, можемо домалювати зірку, яка падає.
Зірка, яка падає. Ну, а я думаю, що можна домалювати, вже як казали, як вже казали, сніговика, а далі ще зробити привітання, так? І буде у нас листівка з Новим роком.
Може, під ялинкою є подарунки.
Оцим ми будемо займатися наступний раз. Наша наступна тема – це створення підписів. Наступний раз ми будемо створювати отаку листівку новорічну. Добре, тобто нам, от наша тема була створення зображень геометричних фігур. А тепер хто мені ще скаже, як ми можемо ще ці знання застосувати? Не в пенті, а в загальному житті, де вони нам ще стануть в нагоді?
Математиці.
В математиці? Ну, в математиці фігури зустрічаються геометричні. Як ще можна використати? Наприклад, на уроці праці чи трудового навчання, як він у вас називається, як ви його можете робити?
Будівель. Трудове.
Трудове, що ви можете створити з геометричних фігур? Ну, ну не малюнка, а що?
Якийсь малюнок. Аплікація.
Аплікація, добре. Так, а тепер давайте згадаємо другий клас. І ми з вами працювали з такою цікавою вправою, коли я вам розказував про завдання на логіку, яку можна використовувати, ми розглядали таку дуже цікаву гру, де ми також складали зображення з фігурок. Хто згадає, як вона називається? Пазли — це трошки інше. Як вона називається? Давайте вам нагадаю гру трошки, і ви згадаєте, як вона називалася? Ну, хто згадає? Така складна дуже назва.
Рефлексія.
Ну, рефлексія — це трошки інше, це не назва.
Графіті.
Ну, хто згадає? Хто згадає? Танграми називається. Пам'ятаєте, танграми? Ми з вами пробували, ну, когось виходило, когось не виходило, тому що там були трошки такі танграми, які не крутилися. Цього разу буде простіше. Так? Добре, зараз, коли я скажу, ви візьмете планшет, а для чого ми будемо складати танграми? Хто мені скаже, що вони нам будуть допомагати розвивати нас? Хто спробує? Ангеліна.
Ми
Розвивати мозок, тобто логічне мислення, так? Логічне мислення, кмітливість, увагу, спостережливість, все, що нам знадобиться в подальшому навчанні, так? В середній школі, старшій школі та й в житті подальшому. Добре. Отже, зараз я, коли я скажу, візьмете планшети, відімкнете їх. Для цього що? Достатньо ось тут натиснути, так? Кого буде пароль запросить, то запитає, то ви введете один, два, три, чотири. А далі по порядку складаємо ці фігурки. Пам'ятаєш, як складати? Вибираємо фігурку і далі складаємо. Наприклад, цей куди може підійти трикутничок. Так, сюди. Якщо він став на місце, він має засвітитися зірочками. Зрозуміли? Підмикайте планшети і складаємо. Що ми? Перший робимо з самого першого. Складаємо, складаємо. Треба скласти один танграм, щоб я побачив, ви зрозумілися. Ось цей. Ось цей. Складаємо, складаємо. Хто склав, піднімає руку. Так, Ангеліна. Це хіба перша Ангеліна. Це дуже складний, ти його не встигнеш зробити. Перший це оцей. Складаємо. І хто справиться, той підніме руку, щоб я бачив, ви змогли справитися з цим завданням. Так, добре, молодець. Хто справився трошки швидше, далі, ще один складаєте. Ще один складаєте. А в кого виникають труднощі, то може подивитися, що там буква І є. Ви можете її натиснути, вам трошки буде невеличка підказка. І вам буде невеличка підказка. Або мене попитають, я можу допомогти. Але пробуйте самі складати спочатку, без підказок. Аня, це перше ти робиш?
Ні, це.
А ти перше вже склала? Добре, наступні робите. Добре, Захар. Ось Захар, Діма, наступний. Якщо якась реклама є, вимикайте рекламу. Вимикайте рекламу. Молодці, добре. Ще один спробуйте. Молодець, Єгор, добре. Так. Ну все, напевно, вже всі склали хоча б один танграм, так? Так. Добре. Все, відкладаємо в сторону, планшети кладемо. Все, відкладайте, відкладайте в сторону. Відкладайте в сторону їх. Хто мене не слухає? Настя? Все, поклали Таня, поклади його. Не треба вимикати, я потім сам вимкну. Наталя. Так, добре. Ну, сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. Все, на мене всі дивимося, Аня. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Ну, як я казав на початку, всіх можна назвати молодцями. Всі старались, так? Не було хто лінувався, всі пробували по мірі своїх можливостей. Все, мені з вами дуже сподобалось працювати сьогодні. Ви всі молодці. Урок завершений, до побачення.
До Побачення.